Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла Оксана Лисак, начальниця відділу екології Луцької міської ради. Вітання, пані Оксано.
Добрий день.
Доброго дня.
Пані Оксано, знаємо, що на території Луцької громади працює столичний відомий арболог, і цікаво, яким чином вам вдалося його запросити, і він рятує іванчицькі липи на території Луцької громади.
Вітаю.
І також цікава сама ідея, хто запропонував їх врятувати, чи це ви особисто, чи, можливо, хтось вам підказав, що вони якраз потерпають від омели, і ці пам'ятки природи треба таким чином врятувати.
Ну, так, про все по порядку. Ідея була моя. Так як е, ще з, з того неприємного випадку, коли загинув наш Лесин Ясен, ми шукали спеціалістів для порятунку його.
Угу.
І, власне, міський голова порекомендував мені зв'язатися з Володимиром Ветроградським, це його нікнейм у Фейсбук, в Фейсбуці. Я знайшла цього чоловіка, але, на жаль, він вже не встиг тоді приїхати, дати нам поради і допомогти врятувати Лесин Ясен, тому що ви пам'ятаєте, яка сталася історія з цим деревом. Також ми з Володимиром з того часу почали підтримувати зв'язки, ми переписувались, консультувалися про різні ситуації з деревами. Одним словом, ведемо таку час від часу дискусію по природоохоронних питаннях. Коли у нас утворилася Луцька міська територіальна громада, це вже два роки по тому, значить, в наше підпорядкування як міської ради перейшли об'єкти природного заповідного фонду, які розміщені на території нашої громади. Безпосередньо у нашому віданні зараз є тринадцять об'єктів природно-заповідного фонду із тридцяти семи. Ось, одні із них – це Іванчицівські липи, їх є дві, тобто одна липа триста п'ятдесятирічна, а друга орієнтовно двісті п'ятдесят років. Коли ми обстежували ці липи ще з дві тисячі двадцятого року, ми бачили, що ці дерева дуже уражені омелою, і цей процес прогресує, і зрозуміло, що з цим потрібно щось робити. Так як є ми розпорядниками міського природоохоронного фонду в складі міського бюджету, у нас є певна частина, невелика частина коштів, які ми можемо використовувати для різноманітних природоохоронних заходів, з них такі заходи, як от проведення якихось ем, санітарних обрізок е, цих дерев, розробка документів і так далі. Ці заходи також є у комплексній екологічній програмі міської ради, і, тобто, передбачені такі заходи – це утримання природозаповідних об'єктів. От, власне, з цієї статті ми і фінансуємо такі роботи. Запросити Володимира – це була моя ідея, тому що я слідкую, слідкую вже на протязі декількох оцих років за його діяльністю, бачу дуже фахову його роботу, і саме головне, і те, що нам було потрібно в цій роботі, це зберегти зовнішній вигляд цих дерев. Процент ураження дерев омелою дуже великий, і ми пере, ну, переживали, були в нас опасіння такі на рахунок того, щоб не порушити їх такий дуже гарний зовнішній вигляд. Тому саме я переговорила з Володимиром, зв'язалася з ним, запросила його. Він радо відгукнувся, зацікавився нашими такими цікавими історичними об'єктами, і он, тепер він в Луцьку і працює, оздоровлює наші липи.
Пані Оксано, чи відомо, що його, так би мовити, резюме щодо цих лип, чи можна їх врятувати і чи дійсно не постраждають вони від обрізання чи кронування?
Ні, саме такі санітарні заходи по вирізуванню і сухих гілок, і уражених грибами гілок, і, власне, позбавлення дерев від омели сприятиме оздоровленню, оздоровленню цих, цих дерев, і вони будуть мати додатковий шанс, і от так як я в своїй статті на, на сайті міської ради написала, будуть мати новий подих для життя.
Угу. Пані Оксано, ну і стосовно якраз того, то, зважаючи на ці процедури, які будуть проведені, скільки ще років можуть прожити ці дерева, і чи їх не спіткає доля Лесиного ясена?
Ви знаєте, на жаль, людина дуже негативно впливає на такі об'єкти, і оці найбільш старовікові триста п'ятдесятирічній липі теж є сліди підпалу всередині, в порожнинах. Це негативно, але він, звичайно, набагато менше, як в Лесиному ясені, бо в Лесиному ясені було випалене внутрішнє дупло таке метр півтора. Тут невеликий е, відсоток ураження, це все можна обробити.
Угу.
Я думаю, що Володимир Леоненко приїде ще, ну, як мінімум, ще один раз до нас, тому що великий об'єм робіт, він не зможе виконати його весь за один раз. Зараз ми концентруємося на тому, щоб забрати омелу, тому що вона просто давить ці дерева і є поряд екземпляри, які вже просто всохли із-за дуже великого відсотка ураження омелою. А далі буде робота по обробленню порожнин по фіксації. Ну, я не, не фахівець в арбористиці, я не можу перечислити вам всі роботи, які необхідно виконати. Володимир ретельно це все обстежить, напише нам, звичайно, рекомендацію, як що й далі потрібно робити, і будемо старатися зробити. А щодо віку і до тривалості життя, то у Львівській області є липа, якій сімсот п'ятдесят років, і вона прекрасно себе почуває. Польські спеціалісти на волонтерських засадах час від часу надають їй аналогічні послуги, надають селищній раді аналогічні послуги і, ну, працюють над лікуванням, оздоровленням тієї липи, також обрізаючи омелу, заліщуючи якісь тріщини. Тобто, якщо надавати компетентний догляд, то ці дерева можуть рости дуже-дуже довго.
Пані Оксано, ну і одразу після ось цієї появи цієї інформації про обрізання іванчицьких лип від омели, бачу, в соцмережах з'явилися теж фотографії інших дерев в Луцькій громаді, які якраз обліплені цією омелою, і люди запитують, чому не обрізаєте саме ті дерева, чи є якась у нас програма боротьби з цією заразою.
Окремої програми по боротьбі з омелою в нас немає, але в нас є е, програма розвитку зелених насаджень і екологічна програма, комплексна екологічна програма, де передбачені заходи з утримання зелених насаджень, а також програма по благоустрою, яка має статті, по яких ми можемо фінансувати такі роботи. Справа в тому, що от у нас Західна Україна дуже уражені дерева омелою. Ну, звичайно, є, напевно, вина і комунальних служб в тому, що не проводились періодично якісь заходи по зменшенню е, поширення цього шкідника. Хоча в нас є розпорядження міського голови про те, що власники на своїх територіях зобов'язані це робити, доглядати за своїми деревами і вирізати. Але ви не праві у тому, що не робиться зовсім нічого. Робиться і в великих обсягах, але, на жаль, дуже багато дерев є уражених, і це не настільки видно, скажімо так, проведення цих робіт.
Пані Оксано, а чи можете розповісти, скільки обійдеться бюджету міста саме ось порятунок цих лип?
Цей етап робіт обійдеться майже в сто тисяч гривень, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Є
Тобто, дв...
Ну що,
кошторис розписаний на кожен вид операції, які буде проводити Володимир Леоненко. Є документи, підписана угода на виконання робіт на підряд. Так що ось така сума.
тобто фактично суму,
Послуги арбористів абсолютно е, несумісні з тими послугами, які можуть надавати комунальні служби, і вони є дуже дороговартісні, тому можна їх використовувати от, ну, не масово, скажімо так, а дійсно на окремих об'єктах, які обов'язково потрібно зберігати, на старовікових деревах.
тобто пр- правильно ми розуміємо, що суму е, вказує сам пан Володимир.
Так, він підготував нам під час підготовки угоди, переговорної процедури, він підготував кошторис, які види робіт коштують, скільки, надіслав, і по протоколу узгодження ціни ми погодились на таку вартість.
Мгм. То він буде працювати лише на цих двох об'єктах, так, в нашій громаді?
Там чотири дерева, так, тому що біля другої липи, якій двісті п'ятдесят років, там є, ну, комплекс, там є три поряд аналогічних дерева. Ми теж задаємо собі питання, чому, коли обласна рада приймала рішення про надання статусу ботанічної пам'ятки природи одній, а не всім трьом липам. По завершенню робіт ми будемо клопотати перед обласною радою, щоб збільшити площу цього природозаповідного об'єкту і віднести до об'єкту всі три дерева, тому що вони аналогічні, однакового віку, однакового зовнішніх форм і достойні бути пам'ятками природи, достойні бути також збереженими.
Угу. Угу. А пані Оксано, ну а наскільки лучани знають, мешканці Луцької громади про ці липи, і чи є там якась туристична інфраструктура, щоб побачити ці пам'ятки природи?
На жаль, дуже мало людей знають про ці пам'ятки. Власне, це наша робота. І після от такої санітарної обробки і лікування ми хочемо огородити ці об'єкти, зробити такий ну, декоративний парканчик біленький, так як, в принципі, вимагає законодавство, щоб були визначені межі об'єкта в натурі. Ось це так називається, і щоб вони були в такому, ну, гарному представницькому вигляді, ці об'єкти. І працюємо разом з нашим управлінням туризму для того, щоб дійсно продумати туристичний маршрут і залучати туристів не тільки в центр, в обласний центр, а в різні от куточки нашої громади, тому що вони, ну, об'єктивно заслуговують того, щоб про них знали, щоб їх відвідували. Ось на сьогодні, на жаль, невелика частина людей дійсно знають про ці об'єкти. Скоріше ті люди, які якимсь чином дотичні до якихось природоохоронних питань.
Пані Оксано,
Ну і місцеві, звичайно, місцеві люди.
пані Оксано, на сайті Луцькради йдеться про те, що в процесі робіт пан Володимир дасть навчальний тренінг для працівників комунальних підприємств. Що це за тренінг і у який спосіб він відбуватиметься?
Ну, ми планували зробити це так. Прямо в місці проведення робіт, там в Іванчицях, запросити представників тих підрядних організацій, які працюють у нас в місті по обрізці, і нашого комунального підприємства «Парки і сквери», щоб обмінятися досвідом, як виконувати певні роботи без шкоди для дерев. Що можна робити, що ні. Будь-яке спілкування фахівців в межах якоїсь вузької професійної теми, ми вважаємо, що це є дуже доречно, тим більше вважаємо, що ми мусимо скористатися візитом пана Володимира у Луцьк і дати можливість фахівцям поспілкуватися між собою. Тобто прямо в ході виконання робіт на місці ми зберемо цю групу людей, які зацікавлені щось знати нове, удосконалити свої навики, він з ними поспілкується і прямо на сусідніх об'єктах покаже, як потрібно проводити обрізку, на що звертати увагу, як лікувати дерева.
Пані Оксано, якраз ви підняли тему стосовно обрізання дерев, кронування. Ну, в соцмережах дуже часто можна почути обурення стосовно варварського обрізання, кронування дерев в нашому місті. Хоча свого часу міський голова закликав, ну, більш ретельно ставитися до цього обрізання, але бачимо, що все-таки комунальні служби, не знаю, хто це проводить, парки і сквери чи якісь інші приватні чи комунальні підприємства, ну, далі проводять цю варварську обрізку. Ну, принаймні, от днями бачив на території сімнадцятої школи, ну, там просто залишили стовбури. Я не знаю, можливо, і ці дерева взагалі мають зрізати. Чи ви володієте ви цією інформацією? Ну, те, що там залишилося, це просто, просто жах.
Так, по навчальних закладах цього року було прийнято рішення дати дозвіл максимально за зверненням, звичайно, керівників тих закладів видалити дерева, які того потребують. Тому, скоріше всього, я не бачу картинку, не маю на руках документів, але ми дуже в багатьох навчальних закладах давали дозвіл на зрізання, і це, скоріше всього, ці дерева йдуть під знесення. Аналогічна ситуація була на днях там в сьомому ліцеї, також обурювались громадяни, що ріжуть дерево. Ну, трошки зараз не той сезон, але якщо воно йде під знесення, то дерево, то, в принципі, неважливо, коли його будуть зносити. Ось. Щодо проведення обрізки. Так, на жаль, не вперше ми піднімаємо це питання, і нам є ще над чим працювати, щоб удосконалювати навики, щоб, ну, не допускати такої глибокої обрізки, коли це необхідно. Завтра я анонсую зразу подію. Ми пропонуємо таку відкриту дискусію в себе в департаменті житлово-комунального господарства. Ми запрошуємо всіх активістів, які мають зауваження до проведення обрізки в місті. Також буде приймати участь і Володимир Леоненко, інші фахівці, які мають практичний досвід у проведенні обрізки, працівники підрядної організації, яка здійснює обрізку в цьому році зелених насаджень, представники департаменту житлово-комунального господарства, відділу благоустрою. Пропонуємо провести відкриту дискусію, що не так, над чим нам працювати і як рухатись далі. Завтра о п'ятій годині в департаменті житлово-комунального господарства.
Пані Оксано, а зокрема щодо ситуації з вирізанням дерев у Луцьку, чи є якась статистика, скільки їх було вирізано за останніх три роки і чи хтось їх підраховує, якщо говорити про саме місто Луцька, не лише про громаду, і скільки за цей час було посаджено їх?
Звичайно, є така статистика, на жаль, я не маю її зараз перед собою, але на вашу вимогу там чи запит ми можемо підготувати такі дані, тому що в нас є дуже чітка цифра, скільки ми в рамках комісії, яка обстежує також дерево по запитах громадян, юридичних осіб, скільки ми даємо дозволів, але хочу наголосити, що по тих дозволах, як правило, зноситься ну, від сили третя частина, тому що дуже часто люди звертаються, дайте дозвіл на знесення, але реально не мають ресурсів, як виконати ці роботи. І тому ордери вже на знесення, тобто технічний документ, який дозволяє проводити роботи в конкретному місці в певний період, їх видається, ну, втричі, це точно, менше, ніж дозволів на знесення. Але ми по можливості намагаємося все-таки моніторити, скільки знесено. Щодо посадки, аналогічно ми ведемо цей облік, тим більше, що минулого року е, такий облік запровадили на рівні е, Держлісагентства. Ми подавали навіть з координатами точки, кількість дерев, які було посаджено, з підтверджуючими фотографіями по кожному об'єкту.
М, е, То скільки було посаджено в Луцьку дерев, і м, чи можете на- розповісти, де ці об'єкти е, знаходяться, адже ну, чомусь більше видно там, де зрізають, а не там, де садять.
Я поясню, чому видно більше те, що зрізають, тому що зрізають великі дерева, а ті, що садяться, садять саджанці, вони трошки менші. Ось, конкретно, де ми садили? Минулого року посадили алею дубів на меморіалі п'ятдесят штук, ось, зі сторони, з тильної сторони меморіалу. Ось ці, так, сквер напроти магазину ЗОСі, проспект, від, не проспект, Майдан Злуки чи Майдан Відродження, там площа Відродження.
З Луки, так. Угу.
Так, висаджували сакури біля галереї мистецтв. Ось, створена відповідно площа біля РАЦСу, там велика кількість дерев, там окремо був підрядник, це замовник міська рада, але це не особисто ми садили. Ось, сквер у Прилуцькому, закінчується вулиця, яка переходить місто, переходить вже в ну, селище Прилуцьке. Так, на території дошкільних навчальних закладів і шкіл закладено три сади перемоги. Це у ЗОШ номер три, у Заборлівському садочку, нашому п'ятому місцевому садочку, а також у дачному дитячому садочку. Тобто це ті об'єкти, що я по пам'яті вам називаю. На жаль, теж статистики, ну, треба підняти звіт, щоб сказати. Я не пам'ятаю просто по загальній ціні.
Але приблизно у відсотковому е, плані, пані Оксано, то все-таки е, скільки садяться, а скільки вирізається?
Звичайно, садиться менше. Чому? Садиться, як правило, десь тисячу, півтори до двох тисяч на протязі, ну, сезону садиться, тому що навіть влітку ми садимо дерева, якщо такі декоративні, вони з комом в землі, то навіть проводяться влітку, не тільки навесні і восени. Але справа в тому, що в місті дуже мало місць для посадки зелених насаджень. Хоча ми часто критикуємо місто, що багато вирізається, але реально, щоб знайти місце для посадки, дуже важко, тому що місто – це скупчення комунікацій, мереж і так далі, які мають свої якісь технічні параметри. Наприклад, скільки метрів там від каналізації, там зливової, від траси і так далі має бути витримана відстань там, чи від стіни будинку, від вікон, від повітряних мереж, електричних, телефонних і так далі. І тому садити дерева з порушеннями, ну, звичайно, ми не можемо цього практикувати. Тому найчастіше от, центральний парк проводяться відновлюючі посадки. Ось, але в загальній масі дерев їх не видно в перші роки, тому що їм треба час, щоб вони піднялися.
Пані Оксано, і на сам кінець, чи є у вас інформація, в яких місцях Луцька найближчим часом будуть засаджувати дерева? І які саме?
Справа в тому, що зараз період посадки вже завершився практично, тому що вже дерева цвітуть, вже велике листя, і зараз вже потрібно ці роботи припиняти. І, на жаль, дуже часто весняний період є гіршим, тому що він дуже залежить від погоди. От, наприклад, холодно було, дощі. От ми з Володимиром планували почати роботи з першого квітня, але із-за тотальних дощів і холодної погоди ми не могли приступити, тому що потрібно було, щоб липи почали розвиватися, щоб можна було бачити, де живі гіляки, а де, де є річний приріст, а де немає.
Угу.
І от буквально тільки тиждень назад цей процес почав відбуватися, липа почала розвиватись. Точно так само з деревами. Ми не могли садити масово, але ми посадили в цьому році вже біля амбулаторії Вересневого, минулого року ще на Карпенка Карого теж смугу лип посадили на роздільній смузі. Ось зараз навесні вже фактично будуть садитися тільки такі невеликі в дитячому садочку. Знову ми плануємо проводити акцію, але це в основному такі високодекоративні насадження, кущі, квіти. А з деревами вже на весняний період завершено. На осінь будемо планувати нові локації, на сьогодні їх ще немає. Тому що знову ж треба аналізувати, що прижилося, де треба підсаджувати і так далі. Період адаптації – це мінімум рік. От, наприклад, якщо ми минулого року восени посадили, до наступної осені ми моніторимо, чи вони прижилися чи ні. Навіть по правилах не ставляться на баланс ці зелені насадження, поки немає стійкої впевненості, що вони прижилися.
Пані Оксано, але все-таки перевага надається звичайним невеликим саджанцям, чим таким крупномірам, як були посаджені біля ЗАГСу.
Справа в тому, що зараз є зміни до правил утримання зелених насаджень, і в містах повинні садитися тільки крупномірні насадження. Хоча ми не завжди дотримуємося такої норми, тому що це залежить від того, де ми можемо взяти ті саджанці. Основне джерело – це був наш Волинський лісонасінневий центр в Гараджі, окремі приватні розсадники, розплідники, а там, на жаль, ну, не завжди є та продукція, яку б ми хотіли бачити. Ось, тому ми залучаємо спонсорів, які в основному от, сприяють от, в рамках, є така акція «Всеукраїнське озеленення планети». Ось депутати обласної ради сприяють нам, шукають спонсорів, які закупляють от, власне, високодекоративні великі саджанці. Отак ми садили більше двадцяти гінго на меморіалі слави, ми посадили рік назад, садили біля Теремнівського ставка. Це дійсно були такі крупномірні, оці сакури, про які я згадувала, крупномірні три метри і більше саджанці. Коли ми купуємо в лісонасінневому, наприклад, центрі, то це бувають від п'ятдесяти сантиметрів до півтора метра. От дуби, які ми садили на меморіалі, вони були такі півтораметрові, ну, рідко до двох метрів, але це такі лісоутворюючі породи, які дуже повільно ростучі. Розумієте? І вони вже мають вік, там, скажімо, п'ять і сім років, але по, по величині вони ще дуже, дуже невеликі. Цього року ми теж садили алею дубів, шевченківських дубів за приміщенням РАЦСу. Ось, це була теж така всеукраїнська акція, але ці були саджанці вирощені, власне, з жолудів з того шевченківського дуба.
Угу.
Їм теж близько їм чотири роки тим саджанцям, але величина їх така ледве п'ятдесят сантиметрів. Тому різні бувають ситуації, не завжди вдається дотримуватись тих вимог, що тільки крупноміри.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Оксано, за ці коментарі, за цю інформацію. Начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, дякуємо.